Шановні депутати, розпочинаємо роботу позачергової сорок четвертої сесії Подільської міської ради в режимі конференції.
Або слышно.
Олег Богданович, у мене є декілька слів до того, як ми розпочнемо роботу сьогоднішньої сесії.
Час, час.
Якщо в тебе не.
Олег Богданович, можна сказати декілька слів чи ні?
Ну давай, давай, хорошо.
Мене чути?
Добре.
Е, минулої се-, шановні, доброго дня, шановний головуючий та присутні. Е, у мене є декілька слів, які я хочу сказати, тому що, ну, якщо чесно, трохи наболіло. Е, минулої сесії, яка проводилася двадцять дев'ятого березня, е, вами, Олег Богданович, було порушено питання стосовно того, що сесії проводяться в режимі відео онлайн-конференцій та невдоволення спільноти та користувачів соціальних мереж таким видом, е, проведення засідань сесії. Е, вами було надано коментар, е, особисто,
Ну, шановні депутати, хочу вам всім довести, тому що є дуже багато коментарів, особливо в соцсетях, на рахунок сесій, які проводяться онлайн. <clears throat> То, що ми проводимо онлайн сесії, ми узгоджуємо з головами фракцій.
е, але від себе особисто, як від єдиної голови фракції Європейської солідарності та з перших вуст хочу сказати про те, що, е, жодних питань, е, жодних узгоджень зі мною, як з головою фракції, не проводилося, жодних питань не ставилося стосовно цієї теми. Е, та жодних відповідей від мене, як від голови фракції, е, ви не чули, е, стосовно того, підтримуємо ми такий формат проведення, е, засідань сесії чи ні. Більш того, від себе я хочу сказати вам, що наша фра-, наша фракція не підтримує такий формат проведення сесії, е, тому що підстави для того, щоб проводити сесії онлайн, е, чесно кажучи, зараз ми не бачимо.
Я вас почув, не буде Юлія Шубака.
Тому не треба говорити про те, що жодного дзвінка, е, за вже такий довгий довольно період, е, не було.
Хорошо. Добре, я вас почув, я вас почув, дякую.
І я думаю, на сесіях це не перше засідання сесії онлайн, тому, е, ми з вами зустрічалися і задати мені питання того, чи підтримуємо ми проведення сесії в режимі відео онлайн-конференції,
Шановні депутати, розпочинаємо роботу позачергової сорок четвертої сесії Подільської міської ради
Очень красиво
ви могли.
в режимі конференції.
себя ведет.
Ну, у вас повага є до тих людей, які теж, я розумію, що треба поспілкуватися.